У нас вже ухвалювалися закони про суспільне мовлення, не найгірші закони, але, як бачите, суспільного мовлення до цього часу у нас не було. Тому далі потрібні абсолютно практичні кроки: формування наглядової ради, призначення керівництва суспільного мовника, гроші, фінансування і дуже якісна робота колективу. Навіть після Майдану, після всього, що країна пережила, ми бачимо, що це мало змінило наші засоби масової інформації. Центральні телеканали залишаються просто пропагандистською іграшкою в руках власників, в руках олігархів. Дуже низька в цьому сенсі якість роботи ньюзрумів. У нас досі, як і раніше, немає телебачення, яке за будь-яких обставин працювало би не на олігархів, не на президента, прем'єра, чи на владу, чи на якусь партію, а на громаду. Тому, дасть Бог, у нас буде суспільне мовлення, яке, що б не було на дворі, вибори, перевибори, приватизація, реприватизація, буде розповідати те, що відбувається насправді. На чорне буде казати чорне, на біле буде казати біле. Країна цього заслужила.
По-перше, ми маємо добру команду зараз на НТКУ, яка вже зараз, не чекаючи прийняття закону, багато робить для модернізації, перш за все, новинного мовлення. І дійсно зараз новини Першого національного досить збалансовані, і там є великий прогрес у дотриманні журналістських стандартів, з одного боку. А з іншого боку, якщо дійсно нам вдасться створити потужний суспільний мовник, залучивши до цього, безумовно, фінансові засоби, які має дати, по-перше, зараз держава, то ми змінимо, врешті-решт, весь інформаційний простір держави. Бо якщо буде інформаційний мовник, який мовить за інформаційними демократичними стандартами, це змусить, врешті-решт, і комерційні канали дотримуватися цих стандартів.